Пане Анатолію, багато зараз пишуть в месенджерах, з'являються новини в різних виданнях уже е, ЗМІ. Але ж до кінця не зрозуміло, що насправді чекає е, Польщу з її новообраним президентом і нас, як найближчих сусідів, і, мабуть, же ж партнерів і союзників, у зв'язку з такими політичними вподобаннями е, пана Кароля Навроцького. Що ви з цього скажете от з професійної точки зору?
Ну, перш за все, в Польщу зараз е, чекає, так би мовити, другий вже післявиборчий раунд е, політичної боротьби. Е, ну, вона може бути відтермінована в часі, оскільки е, Кароль Навроцький вступить на посаду лише на початку серпня цього літа. Плюс там візьмемо якісь там певні парламентські канікули і так далі. Тобто основні події будуть вже розвиватися е, в серпні, а то і в вересні. Звісно, що з огляду на дуже невелику різницю між кандидатами, і ця різниця свідчить про велику поляризацію в польському суспільстві, розходження дуже сильне сторін, то, скоріше за все, президент Навроцький буде активно конкурувати з урядом за вплив на, в тому числі, на зовнішню політику і сферу безпеки. Бо в польській конституції так прописано, що і президент має певний вплив, але і уряд також має певний вплив. І так, скажімо так, для різниці між е, ситуацією в Україні і ситуацією в Польщі, то в Польщі все ж таки квота міністра оборони і міністра закордонних справ, вона не належить до президента, вона належить до, до прем'єр-міністра. Проте і історично, і, в принципі, згідно з Конституцією, президент має великі повноваження в плані затвердження і послів е, в інших країнах, і призначенців на посади і в безпековій сфері, і в армії, і також в правоохоронних органах. І може, в принципі, шляхом використання права вето так, також блокувати багато урядових ініціатив. Тому я так думаю, що, скоріше за все, боротьба тут в цій сфері суттєво загостриться, і, відповідно, якщо не буде спільності у діях між президентом і парламентом, це також відобразиться і на стосунках з Україною.
Пане Анатолію, ну а загалом, якщо говорити про перспективи цієї волинської трагедії, яка сталася е, в середині сорокових років, я до того, що нам так чи інакше треба цю проблему вирішувати з польським народом і урядами, але ж наскільки це питання критичне? Чому нас знову ну, роблять в цьому винуватими? Хоча е, історія показує, що це було горе для обох е, народів і робили вони, вважаю, однакові речі.
Ну, ви праві, що це питання потрібно вирішувати. На жаль, його не вирішили, не було вирішено остаточно до цього часу. Я хочу перш за все зауважити, що це питання вже почало вирішуватися. Ми вже всі знаємо, що вже проведені перші ексгумації в Тернопільській області. Ну, хоча наші історики не відносять цю, саме цей факт і цей момент до Волинської трагедії, але тим не менше в двосторонніх стосунках між Польщею і Україною це, цей момент, що вже ексгумації почалися, він важливий. Надалі, наскільки теж ми, я, я знаю, заплановані, в принципі, і ексгумації на польській стороні, на польській території, тому я дуже сподіваюся, що ці, цей позитивний поступ він буде збережений. Проблема в тому, що, чи питання в тому, що це питання історичної пам'яті, взагалі вони набагато сильніші зараз в Польщі, аніж в Україні. І от це питання е, волинської трагедії, воно фактично, ну, не має великих розбіжностей між владою і опозицією, між урядом і президентом. Тобто ми бачили, що фактично уряд Туска проводив дуже подібну політику в цій сфері, так само, як і уряд, попередній уряд Моравецького. Тому так чи інакше ці моменти доведеться вирішувати, і це буде позитивом, бо це виб'є значною мірою ґрунт з-під російської пропаганди. Ну, але емоцій, напевно, що в цій сфері, я так ризикую припустити, що може добавитися, і не думаю, що це такий емоційний обмін якимись заявами буде сприяти якомусь подальшому порозумінню. Хоча ми знову ж таки бачили от нещодавні, пам'ятаєте, були ситуації з провокацією навколо там таблички на горі Монастир, і тоді наші, наше Міністерство культури і стратегічної комунікації, і їхні польські колеги вийшли з дуже зваженою заявою, і, в принципі, це, не, на мій погляд, не дало розкрутити оцей маховик якоїсь там емоційний проти співпраці України та Польщі.
Пане Анатолію, ви вже згадували так само і про те, що мінімальна була ось перевага пана Навроцького. З чим це пов'язано? Оце менше відсотка, насправді, це ж теж про щось говорить.
Е, ні, ні, там, то там трошки менше відсотка це було спочатку, коли оголосили екзитполи, тоді там було нуль цілих шість десятих відсотка.
Угу.
І це коли штаб Тшасковського вже святкував, так би мовити, перемогу, як виявилося, передчасно. Надалі були лайтполи, і були вже офіційні результати, і там більша, більший розрив, але тим не менше менше, ніж два відсотки. І, і цей розрив навіть менший, я так скажу, ніж на попередніх виборах дві тисячі двадцятого року, коли Рафал Тшасковський знову ж таки програв президенту Анджею Дуді. Різниця в тому, що не вдалося штабу Тшасковського мобілізувати свій електорат, тобто не вдалося, навіть явка на цих, на цих виборах була хоча і високою, але десь на два відсотки менша, ніж на минулих парламентських виборах, і багато хто з польських експертів говорить, що можливо саме оцих от двох відсотків вони пішли переважно ті виборці, які голосували там за громадянську платформу, а виборці «Права і справедливості» про-, проголосували більш активно. І, можливо, цих кількох відсотків не вистачило. Плюс те, що Рафал Тшасковський все ж таки несе на собі, так би мовити, тягар відповідальності, в тому числі і за діяльність уряду Туска, а ним з цим урядом за півтора роки далеко не всі задоволені, там ціла низка обіцянок не була е, в, виконана. Ну і плюс те, що е, Навроцькому вдалося перетягнути на свою сторону більшу частину м, голосів е, виборців тих кандидатів, які не пройшли у другий тур, і навіть там, скажімо так, доволі неочікувано за е, Навроцького проголосувало там близько десяти відсотків виборців Магдалини Беят, е, лівої кандидатки з Левиці, е, Андріана Зандберга, це та, та також він представляє іншу альтернативну лівицю, там, леви, лівицю, там взагалі відсотків шістнадцять, і навіть Шимона Головні, там близько, здається, тринадцять відсотків. Тобто це все разом в сукупності і склало таку картину. І теж, і, до речі, теж цікаво, що, в принципі, Тшасковський набрав більше голосів в десяти з шістнадцяти воєводств, а Навроцький лише в шести. Але за рахунок того, що, наприклад, в такому воєводстві, як Підкарпатське, різниця голосів була там сорок відсотків, тобто на сорок відсотків виборців більше проголосувало за Навроцького, а в тих регіонах, в тих воєводствах, де переміг Навроцький, він переміг там з невеличкою перевагою, оце все разом і дало такий результат, який ну, засвідчив про програш Тшасковського вже вдруге е, в цій президентській кампанії.
Пане Анатолію, ну і, звичайно, наостанок, але не можемо вас е, не розпитати, бо Кароля Навроцького, знову ж таки, це несуть е, ну, не, не такі, скажімо так, експерти, як ви, але ж вписують його в один рядочок з Віктором Орбаном, з Робертом Фіцо, е, та навіть, може, з тим же Джорджеску, який не став е, очільником в Румунії. Я до того, чи можна це робити і навіщо? Ну, тобто, е, наскільки такі от е, націоналістські погляди е, пана Навроцького дозволять нам співпрацювати як держави між собою?
Ну, я би не ставив абсолютно Кароля Навроцького в один ряд з Фіцо і з Орбаном. Знаєте, можна там, скажімо, йому дорікати якимсь там певним україноскептизмом, ну, в якійсь мірі, правда? Але е, він точно що не проросійський. Е, він, е, я би сказав, що він все ж таки право, правоконсервативний і антиросійський. До речі, відомо, що в Росії видан, виданий також ордер на, на арешт е, Кароля Навроцького, е, був принаймні до цього часу. І якщо порівняти, наприклад, з тою самою Румунією, то там так, ми мали теж проросійського кандидата і антисистемного кандидата. Ну, а Кароль Навроцький все ж таки якби представляє, хоча він є і громадянським кандидатом, він офіційно начебто не, так би мовити, ну, самовисуванець, так, він не є представником партії «Право і справедливість», але, ну, зрозуміло, що це все ж таки кандидат від партії «Право і справедливість». І тут е, це такий, так би мовити, він тут ближчий до традиційних системних кандидатів. І з огляду на попередню політику «Права і справедливості», згадаємо теж на початку е, повномасштабного вторгнення, е, я тут не думаю, що його можна ставити в один рівень з відверто проросійськими політиками. Хоча, знаєте, ну, певний, певний ризик, якби все одно від того, що якби громадська думка зсувається вправо, і, скажімо так, ще от декілька років тому, ну, важко було собі уявити, що е, «Право і справедливість» буде боротися за голоси е, таких політич... прихильників таких політичних партій, як Конфедерація, Зараз ми це бачимо, що це реалізувалося. І ну, також не можна, в принципі, зрештою виключати і якоїсь коаліції між правом і справедливістю і конфедерацією також. Ну, як, як буде розвиватися ситуація, треба спостерігати.
Ну і є ж певні набір ключових питань. Допомога від Польщі, наші біженці, ну і, звичайно ж, ситуація на кордоні. Подивимося, як новий президент Польщі буде доєднуватися до цих питань чи казати якесь своє слово, яке навпаки буде так категоричним і е, якось по-іншому впливати на ці ситуації.
Саме так.
Пане Анатолію, дуже вам вдячний за роз'яснення про те, що відбувається у наших союзників, у наших сусідів найближчих, з якими ми маємо, ну, от спільно тримати цей фронт е, проти Росії.
Дякую.
Дякуємо вам. Анатолій Курносов, аналітик Центру політичних студій «Доктрина», виконавчий директор громадської організації «Коло європейського діалогу», експерт українсько-польської медіаплатформи, був гостем нашого ефіру в режимі онлайн. Поговорили про Польщу.